Всім привіт, друзі! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні насправді супер складне прочитане, тому що сьогодні аж цілих п'ять нонфікшн книжок. І, як ви розумієте, будемо галопом по Європам, всі вони українські, і мені страшно імпонує те, що у нас є дуже класний український нонфікшн. А деякі книги прям вау, серденько, деякі так сильно не вразили, але давайте по черзі, давайте почнемо. Почну я з книжки, яка тут на полиці, мабуть, уже більше року. Мова йде про Катю Бабкіну, «Звичку писати». І це той випадок, коли, Ань, ну перед тим, як брати книгу до каси, почитай, будь ласка, анотацію. От тоді все стане на свої місця. А, тому що мені не зайшло, але не зайшло по власній вині. От на обкладинці, навіть не треба анотації, просто обкладинку почитай. Книжка зошит для роботи зі словом, натхненням і собою. Ну, тобто, все написано чітко, ясно, от прям, як там, прям чорним по білому. Але ж ні, я так далеко не прочитала, бо побачила писати Бабкіна, ну чому ж би не взяти. Я обожнюю те, як пише Катя Бабкіна, мені подобається її як і проза, так і вірші, тому я вирішила, що зошит, конспект книжка мені теж підійде. А направду мені не дуже подобається сама концепція оцього, знаєте, такого м- писання просто так. Я, коли говорю про книги, от, власне, про письмо, мені важливо, тобто є різні там такі книжки і є е, різна методика, різний підхід. Е, один із них дійсно, ну це, це працює, для когось це працює, це от історія книжка-конспект, коли ви можете самі е, створювати свої історії, записувати їх, коли у вас є тут завдання, які ви використовуєте, так, і, власне кажучи, таким чином розвиваєте оцю свою е, здатність до сторітелінгу, здатність писати, здатність до цього фрірайтингу. Але е, зі мною це не працює. Тобто для мене не зовсім те, що потрібно, саме такий формат. Я її прочитала, звісно, і я усвідомила, що книга хороша, точніше книжка зошит, так? Тобто для тих, хто от хоче знайти оце натхнення, навчитися м, трошки краще оперувати словом, е, ця книга от прям отак підійде. Але я от зараз тут на полиці дістану іншу книгу, яка мені, чесно кажучи, більше подобається у цьому форматі. Оп, є! Є, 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 є. Для мене більше працює і більше дійсно вважається кращою, кориснішою, це от, типу Таїс Золотковської «Писати, як дихати». Я її ще не дочитала по одній простій причині, вона у мене просто викликає страшенне бажання писати. Я читаю тут три-чотири сторінки, відкладаю книгу, беру ноут і починається оце. І відкривається якийсь такий, знаєте, зовсім інший вимір, коли, типу, ти такий, ну, типу, нехай час зупиниться, я йду писати, бо у мене прямо аж, аж пре з мене натхнення.
Бо мені от такий формат подобається більше. Я в жодному разі не хочу сказати, що це не працює, це працює просто не зі мною. Тому так, звичка писати, Катя Бабкіна. До речі, так багато книжок на цю тему прочитала і читаю. І я часом думаю зняти якийсь окремий ролик, але знаєте що? От що стосується цих книжок, про те, як писати. Я розумію, що у кожного свій підхід. Тобто, до прикладу, зі мною класно працюють такі історії, типу Таїс Золотковської, «Писати як дихати», коли авторка тебе прям мотивує. Ну, типу, я не знаю, <laughs> гладить по голівці і каже, ну давай, давай, пиши, в тебе все вийде, давай, подивись, подивись, який гарний листочок, ти можеш там все... Ну, тут оце мене прям вау. А, мене от книжка Рея Бредбері і книжка Стівена Кінга на цю тему прям дуже зайшли. Тобто, коли автори розказують про свою історію, як вони цього дійшли. А, от, а коли от таке, теж, до речі, книжка сторітелінг такого самого формату мені не зайшла, тому, тому от якось так. До речі, знаєте якийсь окремий ролик про це? Чи не варто? Що скажете? Загалом, отака от історія. А, відкладаю книги про письмо, йду далі, а далі книжка про педагогіку, книжка про виховання, «Розумію тебе». І е, це просто вау! Е, автори дуже гарно пояснюють і розказують про виховання. І насправді, чим мені книга подобається, тим, що вона, мені здається, просто повинна бути у кожен дім, де з'являється малюк, і до цього традиційного, що подарувати на народження дитини, окрім памперсів, так, і грошей, звісно, я би додавала ще цю книжку, бо книга дуже хороша. Книга про те, як комунікувати і як розуміти дитину. Про те, як розуміти, що, власне, дитина хоче, і дуже часто, знаєте, батьки зляться, бо там дитина плаче. Коли ти розумієш, чому вона плаче, вже менше, так би мовити, у тебе власної злості, бо ти розумієш, що відбувається з дитиною. Так, те саме про крики, маніпуляції, не знаю, про дітей, які падають в супермаркеті і так далі і тому подібне. Е, мені здається, що е, чим ця книжка хороша, тут е, виважено кількість е, простого, е, типу, якогось спічу, так, е, вже суперпримітивних речей, і е, дійсно е, класних педагогічних підходів. Мені сподобалось, тому книжку «Розумію тебе» однозначно можу рекомендувати. Я навіть скажу більше. А у мене з цією книгою трапилась біда. Я її прочитала електронно, якраз коли народила Елю, ну тобто мені було суперзручно щось читати електронно, і зрозуміло, що мій фокус на той момент був прямо на, на педагогіці, педагогіці. І мені так сподобалося, я пам'ятаю, я от прям скрінила якісь моменти, бо мені дуже хотілося запам'ятати їх, а потім десь під кінець книжки я подумала: Ань, ти пів, пів книжки проскрінила, може ти краще її купиш. Тому я думаю, що коли-небудь прочитаному, не впевнена, що прямо десь зараз із пилу жару буду брати, бо я все-таки прочитала її.
І багато речей вже будуть стосуватися не прям малесеньких бейбіків, як у мене зараз, а трошки постарше. Але однозначно рано чи пізно я куплю, бо така книга повинна бути в домашній бібліотеці. Вона дійсно хороша, тому можу її порекомендувати. Ну, щоб супер далеко не відходити від батьківської тематики, <laughs> наступна книжка, коли я нарешті висплюся. Оце просто вау! Я колись, як гарячі пиріжки, ковтала книжки, знаєте, такого наукпопу про а, те, там, як функціонує тіло, як функціонує мозок і багато-багато всього іншого. Але мені в цих книжках не хватало українськості. І от нарешті Віхола, в якій я буду співати дифірамби, не знаю ще скільки часу, видала цю прекрасну книгу. Книга про те, як, власне, працює наш сон, про те, як нормалізувати сон, про те, чому у людей є трабли зі сном, про те, чому, до прикладу, підлітки не можуть заснути вечорами і не можуть встати зранку, і що це it's okay, це норма, так функціонує тіло. І про те, чому для стареньких така проблема е, зі сном, чому вони сплять менше, чому вони прокидаються так рано, куди вони їдуть в сьомій ранку, авторка не розповіла, але вона точно розповіла про те, чому вони встають зранку. І мені здається, що якщо ти не можеш спати, то цілком можливо, що ти сядеш у поїзд на собі їде, на на на. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тому, власне кажучи, така класна ґрунтовна праця. А ще я її читала, коли була вагітна, і мені зайшли розділи про сон вагітних і про сон з молодими, ой, з молодими дітьми, <laughs> чуєте, з малими дітьми. От, а, тому прям вау, книга у кожен дім. До речі, авторка зараз працює над книжкою про дитячий сон. І я прям її чекаю, не дочекаюся, <laughs> тому що як молода мама, мені дуже сильно хочеться знати, як пофіксити сон малечі. Ну, як я вже сказала, Віхола, я скажу чесно, оця е, серія їхня е, такого наукпопу, ну, типу, вона мене цікавила не дуже. Я про це розповідала в ролику про те, які у мене книжки нові з вересня появилися, залишаємо посилання, не хочу повторюватись. Але після цієї книги я їхній фанат. Я і так їхній фанат, ну, неважливо. Загалом, книжка розповідає про те, як ті чи інші продукти потрапляють в наш супермаркет. Тобто, чому ми їмо, до прикладу, курятину, а більше, ніж якоїсь іншої там тварини. Чому ми приручили саме цих тварин, так? А не інших. Про те, як вони приручені відрізняються від тих, які були в дикій природі і так далі, і тому подібне. І мені, направду, дуже це подобається, тому що, ну, здавалось би, я ніколи не задавалась питаннями, от, а чому курка, ну, така курка, ну, в сенсі, е, чому ми багато їмо курятини, чому курка є в кожному, на кожному подвір'ї, і так далі. А коли, а коли її приручили? А чому курка не літає? Знаєте, я До свого сорому вам розкажу, я ж супермістянка, я ніколи не жила в селі, і в мене не було бабусі в селі, тобто я е, живу курку, яка бігає як кудакка, я побачила, ну, може, років там сім тому назад, коли познайомилась з Дмитром. І е, для мене, ну, типу, загадкою було, а чому кури не літають? Серйозно, я, я зараз не жартую, ну, серйозно. Щоб ви розуміли рівень мене і усвідомлення в сільському господарстві, я колись років п'ятнадцять заявила, що картопля виростає з цих квіточків. Ну, знаєте, картопля така, там квіточки є. Ну, отак. Тому е, оці всі історії про <laughs> копання картоплі теж повз мене пройшли. Так от, до чого це все вам веду? До того, що, здавалось би, такі, ну, дурні запитання. Але, ну, хоч хтось з вас коли-небудь задумався над цим? Автор задумався, не те, щоб автор задумається над тим, чому кури не літають. Автор нам розкриває багато різних секретів. І таким чином тепер я знаю, хто був пращур нашої курочки, от, і чому саме курятинки так багато в супермаркеті. Але топом цієї книжки точно не курятина, топом була оця історія про оселедець це сардина, сардина це анчоус. Ми, до речі, з Дмитром так довго з цього гнали, залишаю посилання на ролик, який, до речі, доступний тільки моїм спонсорам, бо він, ну, типу, прям супер хом відео. Не знаю, про що зараз подумала. Оформляйте спонсорство, все побачите. Загалом, книжка насправді дуже класна. І е, це дійсно той випадок, коли типу, ти таки прочитав і тепер можеш е, підтримати будь-який small talk. Е, там, яка сьогодні погода? О, чудово, ви, до речі, знаєте, що оселедець – це салака, а скумбрія... Коротше, теж класна книжка, рекомендую. Щось я під кінець цього ролика розійшлась, у нас насправді нонфікшн, насправді серйозні книжки, а я ніяк не можу зібрати себе докупи. А це насправді дуже погано, тому що наступна книга, про яку я маю розповісти, я підозрювала, що я буду розповідати абсолютно серйозно, бо книга суперсерйозна і супер на часі, і супер доречна. Називається вона «Війна за реальність» Дмитра Кулеби, і це просто вау. Насправді вона вийшла перший раз, здається, в дев'ятнадцятому році. Я не знаю, як я пройшла повз. Правда, для мене це така таємниця, ну, типу, я не знаю, тема начебто моя, що її не читала. Але зараз, як ви розумієте, книжка супер актуальна і на часі. Книголав її перевидав, і я її, власне кажучи, от зараз прочитала. І це вау. Книга розповідає, власне кажучи, Дмитро Кулеба, я думаю, ви знаєте, це наш міністр закордонних справ зараз. Він розповідає в книзі про те, як він почав працювати в міністерстві, про те, які він там робив реформи і чому він їх робив. А також, власне кажучи, він розповів в цій книзі про те, ну, що таке війна за реальністю, чому воювати на цьому фронті теж важливо, і про те, чому вигравати інформаційну війну це теж важливо, і які інструменти для того, аби це зробити. Автор дуже багато розкриває питання того, чому це важливо, тобто в контексті російсько-української війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що, як ви розумієте, можливість так, такої історії в наш час теж була забезпечена інформаційно, тобто, як ви розумієте, так, Війна, на жаль, зараз, чи можливо, на щастя, anyway, це не лише те, скільки у тебе танків, скільки у тебе живої сили, але також про те, скільки у тебе засобів масової інформації, про те, як ти з ними комунікуєш, про те, що ти виносиш на загал, як ти це подаєш, і е, про те, чому важливо вигравати і на інформаційному фронті, дуже багато про це. І, е, знаєте, я коли читала цю книгу, я почала розуміти, чому з нами влада так зараз комунікує, а не інакше, е, чому певні меседжі підсвічуються, чому це важливо, так, до прикладу, е, коли влада нас закликала там підбурювати спільноти світові, чому це важливо, і багато інших речей. Тобто мені зараз складно оперувати прикладами, я навіть думала в якийсь момент зняти окремий ролик так, про цю книгу, бо вона, от якщо накладати те, що говорить Дмитро Кулеба, і коли він пояснює про те, чому ми використовуємо ті чи інші технології, як це працює, а, і якось намагатися співнести з реальністю нинішньою, це прям, ну, вау, повірте мені. Окрім того, дійсно, автор розповідає про те, що таке соціальні мережі, про те, а, яку вони несуть небезпеку. І знову ж таки, прочитавши, до прикладу, цей розділ, я абсолютно точно ще раз усвідомила, що класно, що нас заблокували ВКонтакті свого часу, наскільки це було важливо, так, для нашого інформ... для нашої інформаційної безпеки, безпеки нашого інформаційного простору і багато-багато всього іншого. Загалом, книгу однозначно зараз на часі можу порекомендувати, бо вона, ну, мені здається, ви теж прям відчуєте цей кайф, читаючи її, бо дуже багато перегуків з сьогоднішньою реальністю, дуже багато чого стає зрозуміліше, і знову ж таки інформаційна війна – це теж важливо, це навіть важливіше подекуди, ніж кількість артилерії, і тому, мені здається, книга супер на часі. А от про такі книги хотіла з вами поговорити, бачите, зібралась, під кінець прям серйозно видала е, промову. <laughs> От про такі книги хотіла з вами поговорити. Я, направду, тішуся, що нарешті у нас з'являється класна українська сучасна література. Е, ну, не художка, тому що художка у нас була, є і буде, а от, власне, науково-популярна література, бо м, я люблю її читати. І м, я дуже часто говорила про те, що мені не вистачає е, наших реалій в книжках. І от нарешті ці книжки про наші реалії. Е, той факт, що книги не вирвані з українського контексту. Елементарно, так? Навіть, здавалось би, ну, книжка про супермаркет і про курей, ну, тобто, здавалось би, абсолютно така універсальна історія. Але жарти, які застосовує автор, якісь такі от штуки, так? Ну все, ти моментально розумієш, що ти вдома, ти читаєш своє рідне. Тому я фанатію від української а, науково-популярної літератури.
Тому так, от, от така у мене любов. Розкажіть, чи ви читаєте український наукпоп, чи ви читаєте український нонфікшн, що читаєте з цього, що вам подобається, дуже б цікаво було б дізнатися, бо я вам розповіла про те, що я нещодавно і давно прочитала, які у мене залишили враження. От, чекаю від вас того самого в коментарях. У мене наразі все. Насправді, грандіозне прочитане нарешті дійшло до кінця. Я вам вже прозвітувала про усі книжки, крім однієї. Це, мабуть, буде окремий огляд, який я давно ще обіцяла своїм патронам. Тому так, відео буде, правда, поки не обіцяю коли. Власне кажучи, далі будемо йти от в штатному режимі. Буду розповідати вам про те, що я прочитала прямо одразу ж, тому що тоді набагато краще можна сформулювати свої думки і нагадати якісь моменти і так далі, і тому подібне. Власне, все. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книжки. До зустрічі зовсім зовсім скоро.